Чарівник і два велетні. Друзі, підписуйтеся на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. У давню давнину, на самому початку казкових часів, два велетні прийшли до печери й полягали спати. Вони спали непробудно і безпечно багато, багато років. Та одного дня до далекої долини, де була печера велетнів, прийшов гурт людей з племені Вальбірі. Полювалося там добре, і вальбірі стали табором недалеко від печери, не маючи й гадки про велетнів. За кілька днів вальбірі влаштували короборі, свято з танцями і співами. Воно тривало 3 дні, і звуки співів та супровідний стукіт паличок лунали голосніше й голосніше, аж поки гомін став такий гучний, що велетні попрокидались зі свого довгого сну. Розлючені, що їх розбудили, вони вибігли з печери й повбивали всіх, хто був на короборі. А тоді рушили з долини далі й далі, знищуючи гуртки вальбірій усюди, де тільки траплялося. Повні страху перед нелюдами-велетнями вальбірі зібрались по своїх таборах і стали радитися, як позбутись цієї напасті. В одному з таборів був чарівник, людина великого розуму, і всі благали його врятувати їх від велетнів. Другого дня чарівник узяв списи, бумеранг під пахву, клуночок з чарівницьким начинням і пішов шукати велетнів. Недовго й шукав він і натрапив на печеру, в якій тепер спали велетні. Тихо-тихесенько підкрався чарівник ближче до велетнів. Тоді обернувся на лісову мишу, підбіг до одного і вкусив його за вуха. Той прокинувся і ляснув сусіда по обличчі. Тепер збудився й сусід і приголомшлено спитав: «За що ти мене вдарив, сонного? А ти чого мене вкусив за вухо?» Сердито обізвався перший.
І почали вони битися, але бились недовго. Незабаром знову вгамувалися й поснули. А чарівник, який усе бачив з-за кущів, перекинувся цього разу на змію, підліз до першого велетня і вкусив його за ногу. Той із люті вхопив свою палицю і почав бити сусіда. От тоді почалася між велетнями справжня битва. Обидва завзято лупцювали один одного, аж поки так знесиліли, що ледве ворушилися. Аж тепер чарівник знову обернувся на людину, узяв свої списи й простісінько впорався з обома велетнями. Отак люди з племені Вальбірі позбулися лиха. З того часу в їхніх таборах довкола вогнищ розповідають про чарівника та його спритність. Кінець. Мурашкоїд та черепаха. У давню давнину, за казкових часів, мурашкоїд не мав на тілі голок, а черепаха – панцира. Жили вони разом у буші, це такий австралійський ліс. Щиро приятелювали і були щасливі. Одного разу мурашкоїд попросив черепаху доглянути його мале дитя, поки він полюватиме. І ось пішов він у буш на полювання, а черепаха залишилась глядіти його дитину. Мурашкоїд полював довго, і черепаха дуже зголодніла. Вона чекала й чекала, та мурашкоїд усе не повертався. Нарешті їй так схотілось їсти, що вона ковтнула мурашкоїдове маля. Невдовзі мурашкоїд повернувся з полювання, кинувся шукати своє дитя, але ніде не знаходив. «Де моя дитина?» – спитав він у черепахи, та вона мовчала. І тоді мурашкоїд здогадався, що черепаха з'їла його дитинча. Обурений і нещасний, він метнувся до великої купи каміння, став хапати камінь за каменем і кидати в черепаху. Багато каменів полетіли і застрягли в неї в спині. Тоді черепаха побігла по свої списи і почала метати ними у мурашкоїда. Чимало списів поцілили й застряли у мурашкоїда в спині.
Ще й тепер зі спини у мурашкоїда стирчать списи, тільки вони перетворилися на голки. А камені, що ними мурашкоїд кидав у черепаху, так і залишилися в неї на спині, обернувшись на панцир. Кінець. Риба-папуга та місяць. Колись у давнину риба-папуга й місяць жили разом на березі річки. Вони були великі приятелі, аж поки одного дня не посварилися. Риба-папуга заявила, що покине берег річки й піде жити в море. Сказала, що сховається під корали й місяць більш ніколи її не побачить. Місяць дуже розгнівався і мовив такі слова: «Коли ти помреш, то навіки тебе вже не буде. Коли ж помру я, то всього на 3 дні. Через 3 дні я знову буду живий». І місяць піднявся на небо і залишився там назавжди. Риба-папуга пішла жити в море і сховалась під коралами. Багато років жила вона там щасливо, і її тіло зробилось таке ж барвисте, як корали. Увесь той час місяць жив на небі. Він щомісяця вмирав, але за 3 дні знову з'являвся на небі, так як і сказав. Він часто виглядав рибу-папугу, та ніколи більше її не побачив, бо вона зробилася така барвиста, як корали, під якими ховалася. Та ось якогось дня риба-папуга вмерла, і, як колись сказав місяць, це сталося навіки. Під коралами й тепер живуть риби-папуги, такі самі барвісті, тільки інші. А місяць живе на небі все той самий, хоча й умирає на 3 дні щомісяця. Кінець.